Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java версія дев'ять, динамічний виклик A P I, MethodHandles, частина перша. Отже, в дев'ятій версії Java були додавлені декілька методів в класі MethodHandles, але їх достатньо багато, тому будемо розбивати на декілька частин. І це буде перша частина. А також в попередніх відео я не розповідав про клас Lookup. Отже, Lookup – це клас, який є фабрикою для створення дескрипторів методів. Ми його використовували, але я не робив опис про нього. Тепер, в принципі, у нас опис також є. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до наших методів. Ми розберемо сьогодні три методи. Перший із них це privateLookupIn. Отже, privateLookupIn – це метод, який повертає lookup для емуляції всіх підтримуваних моделей поведінки байт-коду, включаючи приватний доступ. Основне те, що ми розбирати будемо приватний доступ. Фактично він так і називається privateLookupIn. Як ми використовували lookup раніше? В принципі, це був просто проміжний код між MethodHandles і якимось дескриптором методу. Що ми тут робили? MethodHandles lookup і одразу findVirtual. Знаходимо нашого класу Project, так пише Project. Ось. І в нас є клас, який ми вказуємо, метод якого, і передаємо у нас MethodType. Давайте подивимось, що буде, якщо ми нашого класу getPrivate. До речі, давайте оглянемо наш клас. У нього є поле name. Через конструктор його ініціалізуємо значення. У нас є приватний метод getPrivate і публічний метод getPublic. Добре. Що ми хочемо? Ми хочемо звичайним lookup ом знайти віртуальний метод у класу car, метод з назвою getPrivate. Отримуємо, робимо invoke, ну, передаємо наш об'єкт і подивимось, що в нас буде. Давай, поїхали. Давай. А в нас помилка no such method. Тобто він не може його знайти. Як так? Метод же є. Є, але він з модифікатором доступу private. Отже, з ним треба працювати. Lookup, який є private.
Тобто, що ми робимо? MethodHandles, private lookup in, кажемо клас car, передаємо звичайний lookup, але викликаючи метод privateLookupIn. І тепер ми отримуємо наш lookup, який може працювати з приватними методами. А далі все те ж саме. findVirtual, але тільки private lookup робимо. Ну, все, що ми, в принципі, робили тут, так само робимо і тут. Вказуємо клас, вказуємо метод, передаємо MethodType, що в нас він просто повертає string, ніяких параметрів немає. От тепер давайте знову викличемо його, цей наш метод handler у об'єкта car. Поїхали. І так, secret name is bubble. Чому bubble? Тому що в нас name приходить як конструктор, і він повертає secret name is, і це значення поля name bubble. Отаким чином ми можемо отримати доступ до приватних методів за допомогою private lookup. Не звичайного lookup, а саме private. Добре, давайте наступний метод findVarHandle. Але для початку давайте подивимося, що таке взагалі VarHandle. І так, VarHandle – це клас, який є динамічно строгим типізованим посиланням на змінну або на параметрично визначену сім'ю змінних, включаючи статичні поля, нестатичні поля, елементи масиву або компоненти структури даних поза купою. А метод findVarHandle повертає VarHandle, що надає доступ до нестатичного поля. Тому що там є метод, давай, findStaticVarHandle, unreflectVarHandle і так далі. Але ми використовуємо findVarHandle, тобто до звичайного нестатичного поля, тому що у нас поле name, до речі, ідея перенаправляє. В неї є така можлива індексація. До name у нас є воно приватне, але воно не статичне. Добре. Але щоб отримувати доступ до приватного поля, правильно, нам потрібен який lookup? Той, який private lookup. Добре. Отримали private lookup. Після цього робимо findVarHandle до класу car, поле name, що в нас який тип? String. Супер. Що ми робимо? У нас є об'єкт car, і у цього нашого VarHandle беремо car, отримуємо старе значення. Що ми можемо зробити? Все те ж саме по рефлексії, наприклад, встановити якесь інше значення. Після цього знову беремо у нашого об'єкта car значення по нашому полю А так як це VarHandle, до name, то нашому полю name. New value, ось new value. Робимо car get public і подивимось, чи було змінене значення у самого об'єкта car, не через динамічний A P I, а саме нашого об'єкта напряму. Поїхали. І так, old value bubble. Так, тому що у нас ми створили наш car з значенням bubble. Потім new value fog, коли ми змінили нашого VarHandle, а потім public name is fog. Ми викликаємо public name і значення name. Все. Так само, як і через рефлексію. Ми змінили, тому ми, звичайно, нашого об'єкта виклика метода можемо отримати значення, яке було змінене. Супер. Давайте наступне. Це drop, вибачте, drop lookup mode. І так, drop lookup mode. Це метод, який повертає точно такий самий lookup, як поточний, у якого був викликаний цей метод drop lookup mode, але із видаленими правами доступу, такими як public, module, package, protected, private або unconditional. Тобто в нас є можливість видаляти модифікатори доступу. До речі, unconditional — це він існує, в принципі. Ось бачите, unconditional. Але він нічого не робить. Типу як пустишка, можна сказати. Добре. Давайте розбиратись. У нас є наш об'єкт car. Знову звертаємося до нашого private lookup. FindVirtual знаходимо в класі getPrivate метод. Отримаємо наш MethodHandler, робимо MethodHandle invoke наш car і подивимося, що повертає наш private метод. Так, далі в нас є, знову, в принципі, я тут пишу те ж саме, щоб просто показати, що ми робимо виклик, і у нас не пропадає ніяких наших модифікаторів доступів. Потім я зроблю виклик у нашого restricted lookup. Коли ми у нашого private lookup робимо drop lookup mode і вказуємо, який модифікатор доступу ми хочемо прибрати. Private. Ми його приберемо, після цього у нас не буде можливості викликати цей метод. Дивіться, як ви бачите, якщо його не викликати звідси, тобто модифікатор доступу, який буде прибраний private, тільки у цього lookup, не у цього. Тому, якщо ми не викликаємо restricted, то все в нас буде зберігатись. Всі модифікатори доступу. Давайте подивимося. Два рази викликалося. Secret name is bubble, secret name is bubble. От тепер я роблю ось таким ось чином.
І поїхали. О, перший раз ми викликали, все нормально. А потім, як ви бачите, member is private. Іди сюди. Protected cat car get private, string invoke special, супер молодець, from class project car, unnamed model, типу, не знаю такий. І що у нас? Illegal access exception. Тобто ми прибрали модифікатор доступу private, і більше ми не можемо звертатись до наших методів в класі car. До речі, цікаво те, що а чи можна, коли ми зробили private lookup, lookup mode private, його типу дропнули, а чи можна не до методу звертатись, а до нашої зміни, як ми робили це в попередньому VarHandle зміні. Спробуйте дропнути lookup mode private і звернутися до класу з по змінні name. Чи поверне, чи є можливість викликати name, чи ні. Ну, в принципі, я думаю, ви здогадались, який буде варіант відповіді. Добре. Отже, в дев'ятій версії Java було додано декілька цікавих методів, які нам дозволяють використовувати приватні методи, приватні зміни, приватні статичні методи і приватні статичні зміни. Це наш новий private lookup, який є фактично фабрикою для створення дескрипторів методів. Отже, коли ми використовуємо private lookup, отже, у нас дескриптор метод має можливість використовувати private змінні, private методи. До речі, можливо, і private класи, якщо так можна зробити. Inner клас. Добре. А також в нас є можливість використовувати змінні напряму, щоб ними оперувати. А також у нас є можливість прибирати модифікатори доступу public, protected, module і так далі, щоб навіть через динамічний виклик A P I у нас не було можливості скористатись тими чи іншими модифікаторами доступу. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробуємо її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.